У бібліотеці Чижевського відбувся черговий майстер-клас. Цього разу бажаючих вчили створювати подарункові сувеніри із картону та паперу.
Майстриня, яка вела мистецький урок, розповіла: із паперу можна зробити будь-що. Утім, сили початківців випробовували аплікацією. Майстриня показала кілька технік.
Така наша акція мистецька, вона розрахована на те, що діти, які нікуди ще поки не поїхали або вже повернулися додому, вони мали змогу відпочити, провести корисно своє дозвілля, щось для себе придбати нове, якийсь досвід, якісь нові техніки вивчити і використовувати їх потім вже і самостійно.
Традиційно навчитися освоїти новий вид мистецтва прийшло більше дітей, аніж дорослих.
Ми тут ну, зробили, ну, робили різні виставки там, ну, з квілінга там. Зараз ми з паперу вирізаємо, ну, різні картинки і наклеїмо їх.
Та були серед учнів і молоді люди працездатного віку. Хлопці кажуть, це можливість повернутися у безтурботне дитинство.
Нас цікавить мистецтво, через це ми тут. Ми дуже були здивовані, коли побачили цю об'яву, що в Кіровограді є таке місце, куди можна прийти і просто гарно провести час, займаючись улюбленим ділом там, або чимось цікавим.
Майстер-класи в бібліотеці Чижевського проводяться з понеділка по п'ятницю. Початок о 15:00.